Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо грати в гру під назвою Street Legal Racing Redline. І ми далі будемо продовжувати модернізувати цю тачку. Давайте підвіску замінимо повністю на нову, бо автомобіль це був потриманий, був у гіршому стані. Ми відновили кузов, він був в самому такому е, найгіршому стані. Так, знімаємо. Так, е, пружини також знімаємо, амортизатори. Тобто повністю ходову будемо змінювати. Так, ходову повністю нову беремо. Саме найкраще ставимо в неї. Гальма також самі найкращі. І давайте диски, наприклад, шістнадцять поставимо, звичайні. Хоча не знаю, давайте ці поставимо. Тому що ми звичайну тачку робимо. І давайте це все встановлювати. Тепер давайте її пофарбуємо в чорний колір. Ось так, усе в чорний колір. Все в чорний колір. Що зверху тут червоне. А що це таке? Не за... Не закрашується. Можливо, це просто... Це просто... Воно як декор. Так, давайте будемо робити далі з двигуном. Давайте його модернізуємо.
Замінимо ці, турбонадув також замінимо. Поставимо більш кращий. Двигун залишається один і п'ять. Давайте ці поставимо. Подивимось, як вони будуть впливати на потужність. На потужність. Який у нас турбонадув стоїть? Ну, ось такий Honda Resin тисяча п'ятсот, який коштує. І давайте цей поставимо. Або цей. Давайте цей поставимо. Фільтр самий найкращий. І такий інтеркулер. Але по трансні... по трансмісії я не знаю. Не підходить. Стоп. Забув ще ремінь поставити. Так, потужність тепер яка? Ну, двісті чотири кони та триста сорок три момента. І це об'єм один і п'ять. Дивує. двісті десять коней та триста п'ятдесят два момента. Так, півтора бара. двісті шістдесят два коней та чотириста двадцять шість момента. Ну і все. Давайте вийдемо на цю трасу до максимальної швидкості. Розженемося. Поїхали. Ого, як вона розриває. Щоправда, тут в милях, мабуть, показана швидкість, а не в кілометрах. Так, сто дев'яносто, двісті, двісті десять. У нас п'ятиступінчата коробка передач поки що. двісті двадцять вісім, двісті тридцять має бути. Хоча це вже максимальна швидкість. Це на, ми на максимальній швидкості просто їдемо та і все. Так що ми впоралися із тюнінгом. Так що я вважаю, на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!